Добрий день, сьомий клас. Сьогодні тема уроку – копіювання та переміщення клітинок і діапазонів, зокрема тих, що містять формули. Операції копіювання та переміщення даних з клітинки або діапазону клітинок електронної таблиці в табличному процесорі Exel здійснюються аналогічно тих самих операцій в текстовому процесорі Word. Для цього потрібно виділити комірку або діапазон комірок та за допомогою кнопок в розділі «Буфер обміну» скопіювати, після чого обрати іншу комірку, в яку ми бажаємо вставити, і натиснути «Вставити». Копіювати, вирізати та вставляти можна цілий діапазон комірок. Для того, щоб це зробити, потрібно виділити діапазон комірок, утримуючи лівою кнопкою миші та виділяючи необхідні рядки. Після чого натискаємо клавішу «Копіювати», переходимо в ту комірку, в яку хочемо вставити, і натискаємо «Вставити». І у нас з'явився діапазон комірок, який скопіювався із попереднього стовпця. Зверніть увагу, при вирізанні інформації із комірок інформація не зникає із комірки до тих пір, поки ми її не вставимо у наступну комірку.